Вітання. Йду до центральної частини монастиря. І тут проживають такі черепашки. Тож, це наш будинок був більше, ніж на півтора року. Прощаємося вже. Захотілося, <clears throat> як святий говорить через мої уста, зняти основні слова, які дуже важливі. Паче і бене. Це дуже актуальні слова для кожної людини. Причому щодня. Це дуже важливо. Але вітання, мене звати Лючія Світлана. В Італії з п'ятнадцятого року. Лючі – це світло. Відкриваємо двері світлу Божому, да, в нас. Відкриваємо Божому миру, який в нас є, поза часом і простором. Його дав Ісус, Єшуа для нас, для кожного. О, як дав і його любов, його мудрість, Божу мудрість, є мудрість цього світу. І ми обираємо щодня. А кому передавати владу, авторитет, а, якій силі? Силі добра чи силі зла? Третього не дано. Просто якщо автоматично людина обирає не те, не те, а, то що відбувається? Відбувається самозвеличення. Бо я тут сам і без алкоголя можу справитися, без сигарет. Мені, типа, поклоняйтеся, тут такий розумний, умний. Ну, планету хтось, може, і створив, ну, я самий кращий, да? Тобто немає цього над а, авторитету, який так при, призупиняє, да, таку самохвальство. Самооцінка – це добре, коли вона в Богові, в Божій любові. Бо дійсно ми всі для Бога, чи трошки монастир з цієї сторони, бо ми всі для Бога дорогоцінні. Рекомендую книгу «Он выбрал гвозди», «Он выбрал гвозди» Макс Лукадо. Нещодавно вже завершилась Пасха, двадцять другого вона розпочалась, була в Ізраїлі, да. Це вихід, вихід не просто з Єгипту, а вихід із гріха, вихід із тому, що відвертало нас від Бога, да? І перехід в нове, куди веде Господь, а Він веде кожного в землю обітовану. Дійсно, для кожного з нас є ця земля обітована.
А, і коли ми вручаємо себе в руки Божі, коли Він через людей допомагає нам, да? І ми різні всі дійсно проходимо сезони, і як е, насіннячко дійсно кидаємо в землю, або жолудь, да? Він проходить певні етапи дійсно дозрівання, але там ще треба вмерти для себе. Да? Тобто воно, е, те зернятко повинно лопнути і довірити, довіритись е, а, Божій силі, яка дасть і воду, тобто і благословіння, і сонце. Да? І там, да, темно, в тих випробуваннях нам темно, екзамени ми всі проходимо, де б ми не були. В Україні, на даний момент я знаходжусь в Італії. І з п'ятнадцятого року тут постійно були екзамени також, як і в Україні. А, часто приходилось переїжджати, міняти зону комфорту. Три місяці нове місце. Приїжджаю в Україну, там теж переїзди. Ну, а, мої екзамени, так. Але головне, щоб дійсно, що почала відео, головне, хто авторитет нашого життя, хто є основа, хто є а, та мудрість Божа, да? Бо мудрість Божа — це в нас е, створює інші, е, направляє на інші шляхи Дух Святий вже, да, з мудрістю Божою. Ми по-іншому говоримо, ми по-іншому думаємо вже. І мудрість цього світу, як сьогодні спектакль, сьогодні я так вихідна, сеньори Сантіни, я ходжу на підробітки, да, ми всі тут українці ходимо, бо грошей, скажу так, слава Богу, не дають. Да? Дали тільки в двадцять другому році два рази по триста євро, все, до побачення. І далі в руках Бога, да? І кожному Бог дає свою роботу, да? А, і мені там жіночка так усердно пропонувала роботу за тисячу євро, інші. Але в дусі я не відчула. Тобто це такий був мій екзамен, або вибрати гроші, або Божу волю. Да? Це просто відчувається в собі. А, така енергетика, коли ти хочеш. І, напевно, о, більшість би сказала, да, гроші, гроші. Але тепер я усвідомлюю те, що я обрала, для мене більше щастя і Божої радості, ніж, напевно, коли б обрала ту. Бо дійсно Бог захотів дати мені цей мир, шолом в плані проживання в одному місці. Да? В цьому монастирі, де нас час на даний момент дев'ять українців проживає, прощаємося потроху. Перехід на нове місце, кожному буде своє.
І, відповідно, вже потім я буду отталкуватися, що Дух Святий говоритиме. Приїжджати куди це буде Рим, чи Флоренція, чи може навіть інша країна потім. Да? Тобто ми в руках Божих і повинні віряти його своє життя. Да? Тож, Боже, виконай твій план в моєму житті, житті кожного, хто притягнув це відео поза часом і простором. Ведіть свої духовні щоденники і так само говоріть, Дух Святий, говори через мене, да? Те, що важливо. Духовний щоденник – це те, що збагачує нас. Це як хліб по водам, в якийсь момент ми можемо потребувати цього хліба духовного. Да? Як один цар, він лютував, і в той момент він зрозумів, що йому треба духовна музика, щоб тих демонів укротити. Да? Перший цар Саул, ну його називають в Ізраїлі Ша- Шаул, Шауль, дивно. А, і саме Давід допоміг завдяки музиці, да, відновити стан, вірніше, Бог через музику, да, відновив стан Шауля, царя Саула, саме першого царя. Не захотіли ізраїльський народ, щоб Бог їх вів завжди, завжди. Захотіли царя нам подавай, да? Ну, він самий високий, самий красивий, розумний, нерозумний, хочете, беріть його. Да? Он. Um, вже потім, згодом, Давід uh, був один з благословенніших царів, але також своїми випробуваннями. Але Бог завжди дивиться наше серце, тому що Бог любить кожну людину, а ненавидить гріх. Але серце цієї дитини, да, Давід зберігав. А, тож, дещо докупити до пасхальної, скажімо так, посилки. Да? А, тож, повернусь на початок, да, що, що важливо, да, все-таки, хто є основа. І хочу сказати, що зранку рівно я люблю творчо проявлятись, навіть сьогодні, якщо в мене так званий вихідний, да, чи будь-який інший день, потрібно а, якась діяльність, звісно, да. І саме хотілося дійсно робити цю алмазну мозаїку, але в поєднанні з чимось важливим, духовним, да. Дух Святий і кожному рекомендую. А, дуже сильний, потужний спектакль «Они противятся друг другу». Набираєте в Ютубі «Они противятся друг другу», театр «Еклезіаст». А, ось тут такі рибки плавають благословені. І така в них взаємоорганізація. Да? Кожен хтось над водою, хтось в воді. Алілуя.
Тож Божої мудрості і меседж, ем, повторюсь, в тому, що саме в цьому спектаклі показується, як чоловік захотів за допомогою медитації і просто самонавіювання позбутися своїх гріхів, да, без участі Духа Святого Ісуса. Да. Ну, він же ж туди ж і попав в темряву. Да. Тож Божої мудрості, подивіться цей спектакль, не противяться друг другу, ведіть свої духовні щоденники, які активують духовну їжу поза часом і простором. Божої мудрості нам всім. Веди, Дух Святий, на свої шляхи, відкривай Твою мудрість, Твою силу, зливай на нас. І вся слава дійсно належить Тобі, не, не країні, а вся слава належить Богу. Тож, Денис Орловський, совершайте молитви за всіх людей. Це те слово, яке потрібно нам, українцям, і росіянам, і білорусам, і взагалі всім християнам світу. У Божій любові ми всі єдині. Є одна мова, мова любові. Тож вся слава Тобі належить, Боже, ти нікому цю славу.